За повідомленням обласного центру з гідрометеорології, двадцять дев'ятого березня на Закарпатті мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі та вранці на більшій частині території на поверхні ґрунту та в повітрі заморозки до мінус п'яти. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі нуль п'ять градусів, вдень чотирнадцять-дев'ятнадцять тепла. В горах місцями вночі від мінус п'яти до нуля, вдень сім-дванадцять з позначкою плюс. В Ужгороді мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі три-п'ять, вдень сімнадцять-дев'ятнадцять тепла. У Великому Березному хмарно, без істотних опадів. Температура повітря вночі від нуля до двох градусів тепла, вдень від шістнадцяти до вісімнадцяти. В Перечині хмарно з проясненнями без істотних опадів. Температура повітря вночі близько нуля, вдень шістнадцять-вісімнадцять з позначкою плюс. Міжгір'ї без істотних опадів, вночі нуль плюс два, вдень повітря прогріється до сімнадцяти тепла. У Воловці хмарно з проясненням. Температура повітря вночі від нуля до двох тепла, вдень очікується до шістнадцяти вище нуля. На високогір'ї протягом доби плюс сім, плюс дев'ять. В Мукачеві хмарно з проясненнями без опадів. Повітря вночі прогріється до плюс п'яти, вдень до дев'ятнадцяти. Свалява, мінлива хмарність без істотних опадів. Температура повітря вночі нуль плюс два, вдень шістнадцять-вісімнадцять тепла. В Тячеві мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі до двох тепла, вдень п'ятнадцять-сімнадцять з позначкою плюс. В Хусті мінлива хмарність, вночі плюс три, плюс п'ять, вдень повітря прогріється до сімнадцяти тепла. У Виноградові хмарно з проясненнями, без опадів, вночі плюс три, плюс п'ять, вдень сімнадцять-дев'ятнадцять тепла. Берегово мінлива хмарність без опадів, вночі стовпчик термометра покаже плюс три, плюс п'ять, вдень плюс дев'ятнадцять. В Іршаві без опадів, температура повітря вночі три-п'ять градусів тепла, вдень сімнадцять-дев'ятнадцять. У Рахові мінлива хмарність без істотних опадів, температура вночі близько нуля, вдень п'ятнадцять-сімнадцять тепла. На високогір'ї вночі до мінус двох, вдень плюс сім, плюс дев'ять.